І так, друзі, всім привіт. Щойно записував кружки в команду, що мій баланс, в принципі, по челенджу росте, але росте не так швидко, як би мені хотілося. Це 10-й день мого розгону депозиту з $500 до Audi A4, яка коштує майже 1 мільйон гривень. Ми змінили брокер, ми змінили трішки систему торгівлі, але залишилась наша незмінна ціль – це придбати автомобіль. І я розумію, що потрібно придбати його якнайшвидше, тому, в принципі, не знаю, що говорити, просто давайте розпочинати відеоролик. Хотів лише додати, що ми знову ж таки переїхали, трішки змінили структуру торгівлі та помінялося, власне, як виглядає весь процес. Дивіться, сьогодні у нас вже створений був новий канал, доєднали вже перших людей, відбулася щойно у нас торгова сесія. Кому цікаво, ось так от працюємо. Пум-пум-пум, щойно отримали тут в нас плюс, мінус та перекриття. Люди заробили свої кошти, аналітик заробив $424, відповідно, бачите, всі так мовити, хто продублював сигнал, заробили кошти. Тому доєднатися в команду може кожен, хто хоче, пишіть, та коли буде набор, а ми, відповідно, розпочинаємо.
Друзі, ну що, 10-й день, баланс майже 141 тисяча гривень. Ми розпочинаємо. Наша стартова сума для угоди сьогодні буде 7 тисяч гривень. І будемо торгувати, якщо що, то з перекриттям 3х. 7 тисяч гривень доволі непогана сума, має якусь у нас так чи інакше перспективу. Надіюсь, вже скоро ми дійдемо до суми в 10 тисяч гривень в стартову угоду і будемо вже нарешті торгувати швидко, бо я, чесно кажучи, хочу купити машину, воно типу затягується, знову ж таки, публічний челендж туди-сюди, але ми все одно йдемо. Дивіться, я підключаю зараз індикатор RSI, знаходжу першу ситуацію, та ми з вами будемо відчиняти короткострокові угоди на хвилину по 7 тисяч гривень. Що, друзі, GBP CAD, одна хвилина, беремо ми на підвищення, знову ж таки, одна хвилина, відчиняємо ми з вами угоду. Якщо що, торгуємо за перекриттям сьогодні 3х, як я і говорив, баланс вже у нас трішки підріс. Сьогодні будемо скальпити. Активний день, четвер, четверта дня, в принципі, мали би доволі непогано зараз заробити. Вчора мені, чесно кажучи, так собі вдалося поторгувати по індикатору RSI. Чесно кажучи, не знаю, багато хто писав, коли будуть якісь довготривалі угоди. Друзі, вони будуть згодом, просто зараз, чесно кажучи, в форматі челенджу я хочу трішки поскальпити. Плюс скальпінг для мене це частково нова сфера, бо я, в принципі, в основному торгую, власне, по теханалізу. Тому зараз спробуємо трішки на скальп підзаробити кошти і, в принципі, я зможу за короткий період часу заробити більше грошей. Це базовий сетап з індикатором RSI, тому, в принципі, не знаю, якось так вам показую. І, до речі, що у нас тут, до речі, по часу? Як то кажуть, до речі, 40 секунд у нас вже пройшло і майже, майже, майже ми з вами заробили. Чесно кажучи, найбільше, що мені подобається в скальпінгу, в цілому мені валютний ринок імпонує за рахунок того, що ти, типу, дуже швидко заробляєш кошти. Ну, відносно, типу, там 2-3 хвилини угоди, і ти вже пішов, не треба там нічого закупляти, чекати, як там порівняно з іншими сферами. Бум. Все, дивіться, мінімально ми зайшли, отримали відпрацювання, все, плюс. Рухаємось далі. Євро AUD на одну хвилину беремо знову ж таки на підвищення. Доволі небагато ситуацій зараз я насправді, чесно так дивлюся по ринку, типу, щоб іменно гарно, грамотно поскальпити. Ситуацій справді не настільки і багато. Але знову ж таки, ну іменно ситуація железобетонних класних, я вам завжди це говорив, що потрібно інколи буде пошукати, інколи ти прям відкриваєш і все є.
А інколи потрібно трішки більше часу. В даному випадку мені десь хвилину-дві потрібно знайти угоду. Я, що ви поняли, тільки що переклацав буквально всю панель, окрім активів OTC. OTC активи я все одно не буду рухати, і знайшов буквально тільки одну ситуацію, тому зразу по ній скористався. Так і є, бачите, хорошу ситуацію, не, ну, тобто хтось каже, я інколи заходжу поторгувати, дивлюсь там 1, 2, 3, 4, 5, і взагалі нічого немає. Що мені робити, друзі? Ну, перечекати, почекати трішки. Не завжди, ви розумієте, що, типу, знаєте, оце от в якійсь мірі, щоб відчинити угоду, по аналізу у вас має, так мовити, все співпасти. Якщо щось не співпадає, ви просто-напросто берете паузу та не відчиняєтесь. І, до речі, ми дуже на тоненькому, ні, чому на тоненькому, чому на тоненькому, ми зачиняємося в плюс. Навіть, не знаю, люблю цей скальп, воно так все швидко, пум-пум-пум, все. Ще одна угода плюс. Ай-яй-яй, ну я не знаю, ви не знаєте, аж драйва, це все краще будь-якого Red Bull. Ну що, шукаємо третю ситуацію та рухаємось далі. До речі, друзі, CAD CHF, дивимося зараз канадський долар, швейцарський франк, тут якось воно так йде, не знаю, типу, воно має чуть-чуть, хоч би воно відбилось, а давайте, може, Ай, блін, я втратив можливість, можна було відчинитися ось тут. Але давайте відчинимось, окей, я готовий протестувати, воно, в принципі, мало би рости, беремо, знову ж таки, на одну хвилину на підвищення, тому що відбувався певний такий невеликий коридор, така свого роду, так би мовити, проторговочка. І, відповідно, зараз я думаю, що, в принципі, якщо воно так йшло, ми трішки втратили точку для входу, ми можемо попробувати взяти ще один скачок вверх. Це доволі така, типу, ну не можу сказати, що експериментальна угода, але, в принципі, це таке, знаєте, воно на грані того, що можна і не можна. Я думав, чи ось тут, але чомусь втратив можливість. Якщо зараз буду, до речі, добиватись точки, то, можливо, буду давати перекриття. Поки не знаю, да, я буду давати перекриття точно. Перекриття в мене сьогодні 3х. 3х, так, все, друзі, беру. Блін, я втратив. Ні-ні-ні, все окей, я не втратив, все, я відчиняю зараз по перекриттю 3х. Доволі велике, насправді, перекриття по процентажу, але знову ж таки, відростає баланс, хочеться трішки такого більш активної такої власне торгівлі, тому думаю, що це, в принципі, буде непогана ідея. По першій ситуації ми фіксуємо точно мінус, це, типу, все, ми нікуди вже не дінемось, а по другій ситуації в нас вже стоїть перекриття 3х, тому в нас все доволі непогано. Бачимо, знову ж таки, підтвердження. І, в принципі, малюємо такий невеликий, не те, щоб коридор, не коридор, воно типу по індикатору коридора, по факту графік падає, але ми орієнтуємося виключно по індикатору зараз. І що нам зараз дає ця ситуація? По ідеї, ми маємо все одно пробивати, тому що, знову ж таки, два рази тестувалась тут зона, що індикатор виходить, тому маємо доволі різко пробивати. Так, мене трішки чомусь... А, ні, не підвисає графік, просто пропадає свічка. Ну да, бачимо, що ми, в принципі, то, що я говорив, то воно відбувається. Плюс це все однохвилинні угоди, боже, який, ну я не знаю, чесно кажучи, можна так швидко говорити, так, знаєте, все бум-бум-бум-бум-бум, енергічно, але, друзі, це максимально якийсь, не знаю, швидкий динамічний ролик, от що я хотів поскальпити. От я хотів поскальпити, не завжди в мене є така нагода, до речі, баланс вже 500к, я сьогодні тільки за це говорив, але мені потрібно, щоб, ну, власне, по челенджу ми рухаємося непогано. Ну що, я ставлю тоді початкову суму 7 тисяч гривень, шукаю ще одну ситуацію та відповідно будемо рухатись далі. GBP CAD на одну хвилину беремо на підвищення. Знову ж таки дивимося, тут вийшов індикатор за зону. Все, ми відчинилися відповідно скальпами по перекриттю. Чесно кажучи, хотів трішки з вами так поспілкуватись. Дивіться, що я замітив. Я замітив, що, ну, В цілому більш людей так чи інакше хочуть якісь там стратегії, по яких ви зможете торгувати самостійно. Я знаю, там ті самі ролики з індикатором SMA, RSI, MK, це типу відеоролики, які ви дуже любите, які набирають найбільше переглядів, тому що в цих відеороликах я вам покроково поясню, як вам налаштувати вашу самостійну торгівлю. І ці відеоролики, включно з всім цим челенджем, іменно навіть сьогоднішній відеоролик, попередній, це всі відеоролики, які, власне, демонструють вам, як вам налаштувати вашу торгівлю. Тому що по факту я відчиняю сам угоди і кожну угоду вам пояснюю, і більше того пояснюю, всіх угод є. Вам просто залишається цим всім скористатись. Друзі, можливо, зараз буде перекриття, неможливо, перекриття буде знов. Неможливо, це буде точно перекриття. Давайте відчинимось, тому що що у нас там по часу експірації, по часу у нас там нічого вже немає, відчиняємося на підвищення, все. Друзі, треба давати перекриття, перекриття 3х, знову ж таки відчиняємося ми на хвилину. Малюємо, малюємо, воно, в принципі, будемо рухатись вгору. Бачите, тут доволі довго тестується зона. Ну, чим довше зона тестується, то чим довше воно йде або зверху, або йде знизу, тим сильніший буде пізніше імпульс на перекриття. Чесно кажучи, якось не знаю, дуже прям швидко все сьогодні йде. Ну, типу, по-перше, це скальп, по-друге, це перекриття 3х, по-третє, це вже, так мовити, йдуть великі суми. До речі, якщо бути відвертим, я мав би вже відчиняти найбільше, можливо, навіть на 8К я мав би вже відчиняти угоди, але за рахунок того, що якось, я не знаю, я торгую фіксу просто з перекриттям 3х, я сьогодні всі угоди відчиняю по 7 тисяч гривень. І відповідно, я думаю, що якщо ми зараз це все зафіксуємо доволі в хороший плюс, можливо, можна буде вже і зупиняти торгівлю на сьогодні, а можливо, можна буде ще, знаєте, так мовити, завжди хочеться більше, завжди хочеться більше. Тому давайте зараз переглянемо, що в нас взагалі виходить по челенджу, що в нас виходить по ситуації. Ну, ситуація, зрозуміло, що в плюс. Бачите, знову ж таки, що я вам говорив. Чим більше зона тестується, чим довше тестується, тим, відповідно, більший шанс, тим більше буде скачок, що ви, так мовити, заробите. Ну що, тут у нас плюс, до речі, можливо, зараз буде вихід по перекупленості, тому відчинимось на пониження. Давайте дочекаємося, буквально, можливо, буде мінімальний якийсь рух. Одразу попробуємо забрати скальп, поки ставлю суму в 7 тисяч гривень. Так, і що у нас тут? Знову ж таки, невеликий коридор. Ну окей, якщо ні, то ні, якщо так, то так, друзі. Давайте оп-оп-оп-оп, щось типу є. А ну, давайте, можливо, навіть з вами не будемо перемотувати, просто дочекаємося, можливо, якогось руху від ринку. Та ні, напевно, що ні, напевно, що воно ні, не буде. Окей, рухаємось тоді далі. Я дочекався, коротенький рух, одразу відчиняємося ми на пониження скальпом вниз. Чому вниз? Тому що, знову ж таки, відбулася сильна перекупленість, бачимо, індикатор тут виходить за рамки, за дозволені зони. Це, до речі, буває тут, як ми бачимо, не скажи, щоб часто. Ну, типу, буває, але так, доволі не прям часто. Тому, знову ж таки, можливо, будемо працювати ми з одним перекриттям. Про всяк випадок я його поставлю, 21 тисяча гривень, у мене стоїть перекриття. Відповідно, знову ж таки, чим більше воно буде відростати, тим більше воно буде потім падати. І давайте просто-напросто, я думаю, да, дамо перекриття точно, перекриття нам потрібно все.
Відчиняємо знову ж таки перекриття на одну хвилину і бачите, воно так є. Типу, чим більше воно малює, тим більше воно буде падати вниз. Що важливо зрозуміти, інколи на цій зоні, я вже це говорю в кожному відеоролику, але я думаю, що можливо і людина якась, яка дивиться цей відеоролик перший, і вона не знає моїх попередніх відео, тому я це пояснюю. Інколи ти можеш бути по індикатору RSI тут. Ти думаєш, я почекаю ще підтвердження, а воно відповідно або впаде, або підросте. Краще ти відчинишся даш перекриття, чим будеш чекати, чекати, і відповідно нічого ти не зробиш. Ми одночасно, ну майже одночасно тут отримали мінус по цій ситуації. І відповідно зараз ми отримаємо плюс. До речі, ситуація подібна до того, що було вчора в відеоролику: мінус та перекриття плюс, мінус та перекриття плюс. Це вже у нас яка ситуація підряд, навіть не пам'ятаю. Але давайте подивимося, яка ситуація, буквально скільки у нас залишається. 20 секунд. Так, ну давайте додивимося угоду і будемо відповідно вже рухатись далі. Доволі так воно все на тоненькому насправді якось закривається, пу-пу-пум, а воно все одно буде падати, зрозуміло? Останні секунди, до речі, останні секунди, останні секунди, що там? Пум, ні, останні секунди все-таки нас зрізають. Ого. Ого, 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 і що мені робити зараз? Я просто-напросто зараз дам перекриття в 60 тисяч. Я думаю, це буде нормально, друзі, воно буде все одно падати. Це може хтось скаже, типу, велика сума, але воно буде падати. Воно буде падати, я це розумію. Даємо зараз перекриття. Дивіться, це велика справді сума, але відносно, типу, все одно нашого балансу ми можемо це все дозволити, але ви мусите зрозуміти наступне. Ви мусите зрозуміти те, що, знову ж таки, чим воно більше відростає, тим воно більше буде падати вниз. Тому ми відчинилися по перекриттю. Це велике перекриття, але знову ж таки, це типу вже от якщо воно прям ще більше, ще більше відростає, розумієте, просто індикатор він не може піти десь сюди, там піти десь до знакового балансу, десь типу там полетіти вправо-вліво, воно завжди буде вертатися в звичайну зону проторговки, перекупленість, вона така, ну типу, як вона не виглядала аномально, все одно так чи інакше воно повертається в первичну зону, і просто ваша задача прорахувати час експірації та прорахувати ваш грамотний баланс і money management, щоб ви, так мовити, скористалися ситуацією та отримали плюс, а не зазнали втрат через якісь там неграмотні, незрозумілі ваші дії. І, до речі, доволі на тоненькому, але все одно ми отримуємо тут плюс. Я це бачу, ну і отримуємо плюс, да. Зараз трішки воно впаде, сильна була тінь на продаж. Відповідно, останні секунди, да, ми забираємо плюс. Ну, це було зрозуміло по цій тіні, що ми все одно отримаємо плюс. Пуф, друзі, це велика якась. Чесно кажучи, я якось навіть в шоці. Можливо, якось я не емоційно це говорю, але дивіться, я скажу зараз, я відчинив зараз велике перекриття. Я відпустив абсолютно варіант, що я там можу щось втратити. Тобто воно якось так в мене є. Коли ти не боїшся, ти типу йдеш, рухаєшся, в тебе все окей. Ну, знову ж таки, тут є підтвердження, достатньо підтверджень було, наприклад, коридор по зоні перекупленості дуже був довгий. Тому, в принципі, якось ось так цей відеоролик будемо точно завершити. Переторговувати не потрібно. Це також проблема, також помилка, тому давайте не будемо цього робити. Що хотів додати наостанок. Дивіться, по індикатору RSI, в принципі, його робота така сама на Pocket Option, як і на Binarium, попередньому брокері, де ми торгували. Тому, якщо вам потрібно зробити огляд на індикатор RSI і показати всі налаштування, до речі, в мене цього разу налаштування стоїть не 7, а 6, але знову ж таки, я вам говорив, що там 7, 9 плюс-мінус, тобто орієнтовно, бачите, навіть я трішки поставив менший індикатор, навіть я зараз поміняю не 6, а 7.
Типу, ви бачите, що глобально там на одну плашку воно нічого не помінялось. Мало би бути 7, на мене стоїть 6. Тому ось так, якщо потрібно вам зробити буде огляд на цей індикатор іменно на Pocket Option, ви обов'язково пишіть, я це зроблю.
І так, друзі, я щойно підрахував всі суми, і це вийшло, що я зробив цей відеоролик 56 400 гривень. Це насправді дуже велика сума відносно нашого балансу, це прям, ну, реально великі кошти. Але ви бачите, що трішки по скальпінгу вдалося. Я не знаю, ну, можливо, це ризикований трішки ролик, я зараз так аналізую, типу, чому мені так вийшло, вийшло швидко це зробити. Напевно, тому що я якось, не знаю, відпустив цю суму, відпустив просто в цілому процес і просто, бачите, на хорошому настрої, на енергії торгував, щойно буквально в команду написав пост. Фух, не знаю, це крутий результат, це 5 тисяч доларів з 25 потрібних нам, це типу вже 1/5, це, знаєте, вже типу видніється результат. Важливо розуміти, що кожен з цих днів, кожен з цих відеороликів є відповідно в, так мовити, відкритому доступі, тому цим всім я з вами ділюсь. Все, всім дякую за перегляд і успіху вам.